Вітаю! Як і обіцяв, деякі доповнення до виконання практичної роботи, так як у нас тоді була повітряна тривога. І так, у вас усіх повинно було підготовлений ось такий малюнок практи- практичної роботи. Звичайно, осі ці червоні не потрібно. Це для, я робив для того, щоб ви розуміли, з якої сторони будувати. Так? Тобто, і так ми уявляємо, що у вас ось є така заготовка, е, виконана вона в масштабі, так? А нам з вами треба зробити ось отаку, е, такий розріз. От чому е, я робив вам заготовку, тому що виконувати за весь урок такий матеріал ми не можемо. Е, І тому я зараз на, сьогодні, на цьому відео покажу, як виконати це за допомогою певних інструментів. А ви, звичайно, будете виконувати за допомогою, звичайно, ой, за допомогою, хвилинку. І так продовжуємо. У вас повинен бути ось такий малюнок. Що треба зробити? Як я наголошував, повинні бути осі симетрії, а потім ми беремо лінієчку, рухаємо її від цієї лінії паралельно до осі симетрії і наводимо, от як я зараз, жирною лінією. Раз навели, потім паралельно до цієї лінії наводимо, зараз одну хвилиночку, тут я зробив, наводимо паралельну лінію ось сюди. Так. Потім у нас з вами лінія є, ось у нас, дивіться, точка раз. Наводимо осі симетрії. Тут у нас от впадина, і проводимо паралельно, представляємо лінієчку ось сюди, сюди, ось сюди. Так, і проводимо униз ось такі лінії.
Оце ми повинні з вами зробити. Мені, звичайно, цією програмкою важче. Що далі? Я зараз зупиню. Далі ми повинні, одну хвилиночку, ми повинні з вами витерти ось оцю частинку. Цю частинку я зупиню зараз відео і витру, і потім покажу. Продовжуємо. Ось у вас витерто. Резиночки витирають. Те, що у вас тут будуть отут такі лінії залишені від того, що ви робили до цього, це добре, це показує те, що це ви робили. Що далі ми робимо? Далі ми з вами робимо наступне. Ми беремо і працюємо лише тільки лінієчкою. Ну і так, у нас з вами, я вам зараз покажу, ось у нас ось оцю частинку ми побудуємо. Що ми зараз робимо? Ой, ви, вибачте. І так, ми беремо, прикладаємо лінієчку або до цієї лінії, або до цієї, щоб вони паралельно, і проводимо їх. Ось, раз. Ви можете довільно провести, унизу сюди провести. Так, потім ми беремо лінієчку, прикладаємо до, де в мене тут от хрестик, до цієї лінії, неважно, можна до цієї лінії ведемо, ведемо, ось особливо до цієї лінії треба довести. І теж паралельно от провести її. Ось так. Тобто оця лінія, що я зараз показую, вона повинна паралельна цій, а ось оця лінія паралельна цій. Так само, як ось на цьому малюнку. Ось дивіться, одна лінія паралельна другій, друга паралельна. Звідки воно береться? Ось ми з любої у нас принцип аксонометрії заключається в тому, що сторони протилежні, вони паралельні. Ну, переходимо тепер. Тепер, ну, заштриховувати ми будемо пізніше. Зараз ми будемо вибудовувати ось оцю частинку, що я показую. Як ми вибудовуємо? Беремо спочатку лінійку, прикладаємо до цієї частинки, що я поведу, так? І проводимо паралельну лінію. Ось отак. Ви можете довільно. Це ж у вас олівець, ви довільно проведете. Потім можете або лінійку прикласти до цієї лінії, або до цієї, або до цієї лінії, або тут у вас от вісь була. Так, прикладаєте лінійку, щоб воно паралельно. І з оцієї точки, що я зараз веду, ви проводите униз лінію, проводите униз лінію. Так?
Тепер що ми бачимо? Тепер нам треба побудувати, і зараз показую, ми побудували ось оцю лінію, ось оцю лінію. Нам залишилось ось оцю лінію і цю. Зараз будемо будувати оці лінії. Тут все, якщо б була б у нас практична робота у класі, тут, як кажуть, все виконується за допомогою, за допомогою лінійки. Оця висота, ось оця висота, вона дорівнює десять міліметрів. От ви відміряли десять міліметрів, поставили тут точечку, так? Поставили точечку її, отут, десь вона. Потім від цієї лінії, от що я покажу зараз хрестик у мене, ведете лінієчку, лінієчку і проводите ось маленьку цю лінію. Цю лінію маленьку. Потім берете, це у вас лінія довільна. Потім беремо, прикладаємо лінієчку, неважно, до цієї лінії, до цієї лінії, так? І проводимо, отут у нас товщина, оцю, що ви зараз бачите, вона повинна бути е, п'ять міліметрів. А, да, да, п'ять міліметрів. Потім прикладаємо ось сюди лінієчку і проводимо ось отаке, те саме, як його, отакий відрізок. У нас залишається що, якщо ми дивимося на цей малюнок, воно навіть, бачите, показано, ось десять, ми провели десять сюди, поставили лінієчку, так? Потім у нас оця висота п'ять. Ну а тут у нас же є обмеження це. От висота теж п'ять. У мене це воно так якраз і совпало. Ось у мене тут йшов цей відрізок. Тепер що в нас отут залишилося побудувати тільки отут одну лінію. Ой, вибачте, зараз хвилинку. Це так залишилося. Побудувати тільки отут ось чорненьку лінію. Цю отут, отак вона, бо вона ось являється логічним продовженням. І залишилось у нас з вами тепер штрихувати. Штрихувати я вам показував на попередній лекції. Бачите, як у нас ось штрихуються. Одні в цю сторону, другі в цю сторону. Так же само ми й робимо. Ми штрихуємо. Ага, зараз одну хвилинку. У мене, ага, залишилось. Тепер беру відрізок.
І поставлю його синеньким. Оце так ви штрихуєте. Але ж акуратно, не так, як ви робите, як душі не вклали. Тут відстань повинна приблизно два міліметри бути. Ну і отак. Щас, господи. Ця програма, вона взагалі не для цього розрахована. Це для малювання. Що в нас ще залишилось? Ви бачите, тут у нас дещо не домальовано, не докреслено. Ми його доводимо. Ось отак. От. Все. Оцю лінію я щас тоншу її зроблю. Цю лінію ми, так як у нас вона залишається, всі, всі тут лінії інші є. Все. Але ще ж не забудьте, все, що тут воно робиться е, у масштабі. У масштабі. От і все, це все е, ви получите кінцевий результат ось. Тільки у вас оце на, у, на цьому малюнку зображено ось тут, а ми з вами креслили ось тут. Нема нічого страшного, це все. Отак у вас повинно зроблено бути робота. Дякую за увагу, до побачення.